Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо смачнющі деруни з м'ясом і сиром. І хочу звернути увагу на те, що готуються вони без краплинки борошна. Обов'язково приготуйте, це дуже-дуже смачно. Для приготування нам знадобиться картопля, цибуля, одна така середня, немаленька, 2 яйця, твердий сир, куряче філе і спеції за смаком. В першу чергу на мілкій терці буду натирати картоплю. Трошки прижимаємо картоплю для того, щоб злити зайвий сік. Оцей сік зайвий ми зливаємо. Далі сюди ж натираємо цибулю і твердий сир. Далі м'ясо нарізаємо невеличкими шматочками. Додаємо сюди ж м'ясо і будемо додавати яйця. Тепер спеції, в мене це сіль і чорний перець. І гарненько перемішуємо. Далі на сковорідку додаємо соняшникову олію і будемо смажити. І, як завжди, знімаємо на паперовий рушничок для того, щоб паперовий рушник всю зайву олію забрав. Дуже смачна страва у нас вийшла. Не дивуйтеся, що рецепт без борошна. Це дуже смачно, нічого не розвалюється, ще смачніше, ніж з борошном. Обов'язково приготуйте і не забудьте нам поставити лайк і підписатися на наш канал.